Я козі даю воді, а я й козі меду, на й козі виглядаєш, я
Цимбали.
І гармонія гуцульської музики то є, підказуйте.
Цимбали.
Цимбали, так. Це після гуслі був перший цимбал маленький, пізніше його музиканти збільшували. Тут такі дві лежечки є. І хто скаже, скільки там струн може бути? Від ста сорока до ста вісімдесяти. Бо
Ліра.
так, це за козацької доби, кобза була перша, ліра пізніше. Але до кобзи і до скрипки ми торкаємося наживо пальцями до струн. А тут через клавіатуру. Тут є
Коза.
Волинка міжнародна, так. Румуні, молдавани називають чімпой. Словені, болгари гайді, поляки дуді. Ми говоримо просто коза або дудка, бо вона зроблена з шкіри з кози.
Шруті бокс.
Він називається шрюті бокс. У перекладі музична скринька, але на цій скриньці люба людина з вас може зіграти.
Дримба.
Правда. Знаєте, яка перша дримба була? Дерев'яна. От берете учнівську лінійку, ставите на стіл, б'єте так, і воно таке, так. І такий самий принцип був. Але коли вже зробили, ну коли метал дістали, то вже зробили металеву, вона трошки гучніше, легше робити. І
Дводенцівка.
в маленької сопілочки є двоюрідна сестричка, бо то цілий родовід іде. Вона називається double-double, дублтівка або двійничка. Але, хлопці, кожному чоловіку треба мати цей інструмент вдома, бо то є для заспокоювання жіночих нервів.
Сопілка.
Уломили кусочок калині, бо бузині м'якої породи, тут якимось камінчиком прогризли дірочку. І що у нас є? Ні, ще не спішіться, флюїд, флоєра. Ну, лише флоєра, вона довше розміру. І без корка. А коли ми зробили свистульку, корок, є у нас сопілочка.
Тилєнка.
Тут таким ось камінчиком зачистили, зачистили. В середині, ви знаєте, що там м'якота, протерли другу паличку, зробили дірочку, є музичний інструмент. Це бзина із корою, і то є без кори.
Ріг.
У трембіті є молодший брат.
Ріг.
Ріг. Але може бути ріг із звичайної корови. А це з таких м'ясних, великий. Ми його використовуємо і у коляду як позивний інструмент, або коли мисливці йдуть на полювання.
Трембіта.
Інструмент тилєнка вона породила. Так, підказуйте. Кого? Трембіта.
Трембіт.
Хлопці, трембіта то є чоловічий позивний гуцульський інструмент або гуцульський телефон. Коли біда в горах, граємо сумну мелодію, коли веселість, веселу. Знаєте, звуку три метри до трьох з половиною.
Сім'я.
Десь до півтора кілограма вага. Свердла не було такого довгого, щоб просвердлити дірочку, тому ми цю деревину розділимо на дві половинки, середину вичищуємо, знову складаємо докупи. Клею не було, то тому обмотуємо корою з берези. Бо коли бересту кинути в укрип, вона розкигається як ізолента, замотали, засохло, і є музичний інструмент. Муштук із твердої породи дерева. Але хтось у вісімдесятих роках поставив собі від труби. Ну, бо у кожної людини є свій розмір губи. А в загальному такий муштучок. Тискаємо муштучок до губи. Нагадуємо, коли плюємо дохлому Путіну в очі. Так. Ніби випльовуйте повітря, і тоді появиться звук.
Віка, постав, будь ласка. Так?